Що ж, знову всім добрий день. Ми знаходимося на полі. Вон братуха доїжджає десь там. Он. Зараз будемо сіяти на полі. Блін, а я культивував, забув уголочок докультивувати. От розмазня, йо-моє. Це капець. Ну нічого. Зараз будемо заправлятися. Та що, в общем, заправились. Руки в ноги і додому. Приїхали ж на поле, попробували сіяти, а воно вирішило, що дуже швидко у нас виходить і так неінтересно. Треба ж трошки повиділуватися. І вийшло, що у нас отут, в оцій трубочці отам, почало забивати сімочку. Якого фіга, фіг, хто його знав. Ну, коротше, щось йому не понравилось. Ось ця трубочка стара. І оце на оцьому уголочку, де вона зварена. Починає набивати, оце набиває повну трубочку. І потім вже як через верх починає сипатися, тоді вже видно. Ну, коротше, що, рішили плюнуть. Приїхали додому та переробив я он. Сім'япровід зробив із 50-ї труби. Ось. Наглядний приклад. Ця діаметром, по-моєму, 30 по наружі, а ця 50. Ну, цю вже не должно забивати. В общем, одну переробив. Сьогодні в нас субота, завтра свято. Вже й сьогодні, в принципі, свято. То одну секцію вспів переробити, коротше, до обіду. Та закрийся ти, його дріт колотить. Фух, ну з понеділка, коротше, перероблю ще дві і поїдемо опять на поле сіять. Так, що ж, відправляємося знову. Попытка номер 2. Набрали насіння, добрив і прем на поле. Так, потихеньку двигаємося на поле, і там, що за такі саме основні питання в коментарях, що питали, яка в нас міжрядка, розкладка, яким добривом сіємо. В общем, на сівалці міжрядка стоїть 1,40 м. І в рядкові кидає, воно виходить як? Длина окружності колеса заднього цього, що приводне, жовтенького того на сівалки, 1,20 м. Але шестерня там стоїть менше, ніж на висівному апараті. І виходить, що колесо робить два оберта, 2 і трошки. Там 2 і чуть-чуть, воно виходить, що не 2,40, а 2,60, мабуть, проїжджає. І на цьому, на висівному тоді дискові там 6 дирочок. Ото, коротше, на 2,60 6 насінин.
Це виходить по скільки? Так, 6 у 4, 24, ну десь 40-45 сантиметрів виходить. Плюс-мінус. А добрива купляв різні. Попробувати, що воно лучше, що хуже. Коротше, купляв Яраміла, яка там формула 16, 20, 20 і 6. І ще одне Яраміла, по-моєму, чи якось по-другому суперфосфат. Ще якась фігня. Ще одне там було формула 10, 20, 20 і 16, по-моєму. Ну, коротше, всякі різні добрива накупляли, пробуємо. І зараз будемо із нітроамофоскою сіяти на полі вже. Ну, коротше, якось так. Так що добрива різні, все таке. В общем, їдемо, пробуємо. День, звісно, починається не дуже. Тут дорога у нас така ямою. І он одірвало один болтик на анкерові на одному. Зараз в машині подивлюся, должен бути. Ну, коротше, починаємо з самого ранку. Так, ну що ж, розложилися, засипали, так сказати, заправилися. Добриво, насіння. Опять же, це в нас, як же воно називається, все время забуваю. Не карбамід, а нітроамофоска вроді би. Поламали, виходить, оцей болтик, отут ось один, он верхній. Цей нижній крепший, верхній слабший. Короче, ось один болтик. Блін, вітер сьогодні, конечно, капець. Братуха он на сою пішов дивитися. Ну та що, з Божою помощью вперед. No comments. Як не срачка, так болячка. Так, вітер трішки буде. Ну, загалом якось так. Зблизька вже знімав, підійду трішки далі. Таким макаром виглядає ця чудотехніка. Є нюансики, звісно. То насінинку можуть не взяти. Ну, то вже таке мелочі, треба буде дивитись, підробляти. Гони 460 метрів, плюс-мінус 470-460, точно не пам'ятаю. Через то воно і забивати, мені кажеться, почало. На огородах там не вспів поїхати до краю, доїхав, підняв, опустив, труснуло, випало. А тут на полі забивало. Ну, поставили, зараз дожену. Поставив вже з 50-ї труби. Шляхопровід, так сказати, для насіння, то в принципі огінь. Тут трубочка коротенька.
Ей, кульчик тренчить. Ну, в общем, сіє. Я вже захекався за ним бігти, йолки-палки. Ну, такі діла. Їхати туди нам, вон машина моя стоїть. Ще трохи менше половини. Такі кони. Це ми вже третій круг вертаємось назад. Десь я хоч приблизно для себе посчитаю, скільки це буде, тому що захват виходить, якщо три рядка по метр 40, то це скільки? 3, 4,20, ну, хай 4,5 плюс-мінус, трошки менше, 4,30. Ото такі діла. Так що поки їдемо далі. Поки добіг наперед, ще 3 дні хекать буду. Блін, вітер, погано чути може бути. Ну що ж, як є, так є. Короче, погодка шепче. Займи та випий. Гримить, блискає. Нам осталося тут, блін, 2 гектара буквально, трошки менше, мабуть. І все, даже і грязь місить не хочу. Додому даже їхати. Та що? Із-за дурної голови ні рукам, ні ногам нема покоя. По-другому і не скажеш, блін. Ех, думали після обіду поїхати, короче, дощ вроді би пройшов. Думаємо, приїдемо на поле. Може, попробуємо, бо таке воно. Вроді на полі й не було доща. Короче, тільки сюди доїхав, тут дощ почався. Кинувся заводити.
Одірвав шнурочок. Щоб зняти стартер цей, ключик на 10 дома. Додому в ту сторону примерно кілометрів 6. Ну, може 5, може трошки менше. Ладно, брехати не буду, не міряв, колись поміряю. Ну, коротше, не близько. Ну, кілометрів до 5 десь точно. Фу, братуха машиною сюди не доїхав, понятно. І що? Сходив пішки додому по ключик на 10. Прийшов, зробив, зараз буду заводити, їхати додому. Коротше, друга посівна на полі в нас не удалась. Плюс отака біда. На ремішкові. Хана. Сейчас будем ехать, надо ремешок менять тоже. Ну, короче, что такое не везет и как с этим бороться. Ну ничего, переживем. Всім добра. Ми поїхали додому. Посіялись.
Ага.